Привіт, мої зайченята! Давайте з вами пограємо в пальчикову гру «У бабусі на подвір'ї». У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корова з телятами, кізка з козенятами, свиня з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають, бабусі допомагають. А зараз покажіть свої долоньки. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корова з телятами, кізка з козенятами, свиня з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають, бабусі допомагають. А тепер з іншою долонькою. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корова з телятами, кізка з козенятами, свиня з поросятами. Бігають, бігають, стрибають. Бабусі допомагають.